Усім привіт! З вами A B J, і це неформальний канал Поживи для розуму про те, що навколо, а деколи і всередині нас, заснований на сонцестояння. Якраз в тему сонцестояння я хочу поговорити про теж дуже тісно пов'язану із сонцем і добовим циклом річ, яка називається сутінки. Е, напевно, всі бачили або знають, що таке сутінки. Це коли якби такий перехідний етап між днем і ніччю, між ніччю і днем. Не всі знають, напевно, що сутінки розділяються на три етапи – астрономічні, навігаційні і цивільні, кожен з яких досить відрізняється від інших і досить важливий і цікавий. Зараз, як бачимо, до речі, я використовую веб-версію Stellarium. Як бачимо, виставлено тридцяте травня за сім хвилин друга ночі, тобто дуже незабаром після півночі. І сонце не глибоко під горизонтом, всього-навсього вісімнадцять градусів. Власне, коли сонце на глибині... Зараз я вимкну землю, щоб було зрозуміло до сонця, але для наочності я землю відімкну. Отже, вертаючись до теми, власне, коли сонце на глибині від мінус вісімнадцяти до мінус дванадцяти градусів, це так званий, е, ну, це, це перший етап сутінок, так звані астрономічні сутінки, які характеризуються тим, що деякі з астрономічних об'єктів, тьмяні зірочки і тому подібне, все-таки їм замало темряви неба, щоби їх було принаймні нормально можна спостерігати чи неозброєним оком, чи якимись астрономічними пристроями і так далі. Тобто ці сутінки зачіпають перш за все астрономів, тому і називаються астрономічними. Неозброєним оком їх важко відрізнити від е, просто ночі, тобто коли сонце глибше за вісімнадцять градусів, е, хіба що ближче до їхнього якби завершення, якщо мова йде про ранок, або їхнього початку, якщо мова йде про вечір. Тобто ближче до етапу, коли вони до, ближче до наступного проміжного періоду сутінок, який називається навігаційні сутінки. Я трошки перемотаю час, щоб ми, власне, перейшли до того етапу. Нам потрібно, щоб сонце було вже якби вище, ніж мінус дванадцять градусів. І зверніть увагу, що небо потрошки, зараз я рухаю, потрошки вже світліє, світліє, так, світліє, ще світліє. І вже деякі зірки навіть зникли, як бачимо, так? Тобто на етапі навігаційних сутінок небо вже дійсно досить помітно посвітліло. І На початковому етапі деякі тьмяні зірки, на кінцевому етапі більшість, переважна більшість тьмяних зірок вже погасла, лишаються тільки деякі. І небо досить світло для того, щоб обриси земної поверхні, якісь контури, от я вимкну землю спеціально, там, наприклад, дерева, будинок або якісь там гори, якісь острови, якщо це море, якийсь інший суходіл, щоб ці обриси було досить, можна було нормально бачити на фоні неба. Нехай те, що на тому об'єкті ще недостатньо освітлено небом, він ще темний, але його самого на фоні неба, його контури вже видно. Тому для навігації цей час доби, цей етап сутінок вже можна використовувати, тому вони називаються навігаційні. І нарешті рухаємося до останнього вранці і першого ввечері етапу сутінок, який називається цивільні сутінки, який є між мінус шість і нулем, нулем градусів глибини сонця під горизонтом. Зараз я спробую переміститися. От вже зараз приблизно мінус п'ять. Як бачите, вже практично всі зірки, якщо не всі зірки з неба зникли. Можемо вважати, що всі. І це вже видно майже так само, як вдень. Тобто ці, ці сутінки не дарма називаються вільними. Під час них не потрібні ліхтарі. Тобто я вимкну землю. Земля вже достатньо освітлена, тобто траву вже видно, як бачите, і насправді її вже справді видно, тобто можна вже ходити без, без ліхтарів, без ліхтариків і тому подібне. Досить непогано все видно під ногами. Вже видно зранку або ще видно ввечері. Тому ці сутінки, сутінки називаються цивільними. І я звернув увагу, що ліхтарі, власне кажучи, вмикають а, приблизно посередині навігаційних сутінок, коли вже дійсно землю досить так погано видно. Рухаємося ще трошки, щоб формально сонце, ну, нарешті вже почало сходити. От воно, от вже сонце видно. Воно вже плюс шість градусів над горизонтом. І це вже шоста ранку, якщо ми беремо тридцяте травня на широті Львова. Ось такі основні відомості про сутінки. Ще хочу додати, показавши такий графік. Це є графік тривалості світлового дня протягом року для Львова, враховуючи його і широту, і довготу цього населеного пункту. Е, невелика ремарка. Від зміни широти залежить те, наскільки відхиляється від прямої лінії цей от графік, а від зміни довготи залежить те, наскільки він зміщується е, вгору або вниз, цей весь графік. Так от, період, ну, добре, ще зауважу, що по горизонтальній осі відкладені місяці року, по вертикальній осі години доби. І потрібно сказати, що час, коли сонце над горизонтом, він є цей найсвітліший проміжок на графіку. До речі, ці зелені лінії зі стрибками – це місця, коли переводять години.
Все решта на графіку, оці всі області, які не входять в, які не входять в найсвітлішу, це є вже час, коли сонце під горизонтом. І якраз ми бачимо три смуги, які відповідають тим трьом видам сутінок, про які я говорив. Цивільні, навігаційні, астрономічні. Зазвичай вони тривають приблизно по півгодини на широті Львова, але коли ми наближаємося до літнього сонцестояння, сутінки, які ближче до темряви, перш за все астрономічні, починають розтягуватися в часі. І в період з першого приблизно червня по дванадцяте липня, фактично кажучи, астрон... фактично кажучи, астрономічні сутінки охоплюють собою всю ніч, тобто сонце вже не опускається нижче за вісімнадцять градусів під горизонтом, і а, тому, скажімо так, небо недостатньо темне цілу ніч, незалежно від фази місяця. Цілий місяць. Пробачте за каламбур. А, якщо б ми рухалися пізні... північніше, там спробуємо, наприклад... О, нам вдалося переміститися в Стокгольм. Е, і зверніть увагу, наскільки тут вже ситуація цікава. Тут вже фактично такий графік, що вже не астрономічні, а навігаційні сутінки з тринадцятого травня і аж по тридцяте липня займають собою цілу ніч. І тому тут вже мова йде про справжні, я би сказав, білі ночі. От, ще відкриємо сторінку Вікіпедії, сутінки, тут те, те, те саме розділення, шість горизонт, шість дванадцять, дванадцять вісімнадцять. Ще введу для цікавості. Білі ночі. Розглянемо англійську версію. Англійська версія. А, тут йде мова про дещо інше. Коротше, з білими ночами не зрозуміло, скажімо так, а от... А, тобто, чи відносити до білих ночей, коли як отут в Стокгольмі навігаційні сутінки тривають цілу ніч, Зато зрозуміло, що таке англійською Midnight Sun. Це, власне, таке явище, коли, ну, полярний день, по суті, та, коли сонце навіть опівночі не заходить під горизонт. Для того просто треба рухатися ще північніше. Навіть не знаю куди, там треба спробувати кудись, кудись в Лонг'ярб'єн спробувати порухатися. О, от вам <laughs> прекрасна картина полярного дня і чогось схожого на полярну ніч. Для полярної ночі, до речі, треба ще пів-, північніше рухатися. Та, такого графіку я ще сам не бачив. Ну, словом, дуже цікава тема. Е, сутінок, які пер-, яка переходить в тему полярної ночі. Це, по суті, такі своєрідні вічні сутінки, напевно, так можна сказати. Ну, вертаємося ще для порівняння назад до Львова. Це не, це ще не Львів, це ще Стокгольм. Ось Львів. Подивіться, наскільки тут відносно ще помірно все. Наскільки дійсно помірні широти, які отак от дуже гарно балансують між крайнощами тропіків і крайнощами високих широт. Отже, бажаю всім гарного червня, гарного літа, спокійного, мирного. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.